Мовчи, не перебивай! Знайомо? Нас з дитинства вчили бути зручними, навіть у голосі. Усе дитинство та підлітковий вік ми чули: говори тихіше, не кричи, чого ти так багато говориш. І от ми вже дорослі. Та нам досі все одно страшно заговорити з новими людьми, сказати зайве, записати сторіс чи рилс. Навіть на робочій нараді важко озвучити ідею, бо ком у горлі. Нас ніколи не вчили звучати вільно, сміливо, легко, тому що завжди було потрібно відповідати очікуванням та бути доречною. Але суть у тому, що тобі не потрібно говорити ідеальним голосом. Не треба вдавати диктора чи актора, щоб звучати впевнено та переконливо. Ні. Варто лише розкрити свій голос, той, що був з тобою завжди. Його не треба вигадувати, його можна просто звільнити і бути собою, як в голосі, так і в спілкуванні.